Номер 83. Чи можна стверджувати, що будь-які дві точки завжди лежать на одній прямій? І так, перше питання. Чи можна стверджувати, що будь-які дві точки завжди лежать на одній прямій? Ну так, просто думки. Відбувається це або не відбувається? Ну, як вважаємо? Будь-які дві точки завжди лежать на одній прямій, так чи ні?
Я вважаю, що так.
Правильно, Даша, а чому? Що ми записували? У нас там були аксіоми, так.
Аксіому, що через дві точки можна провести пряму тільки одну.
Правильно. Тобто, дійсно, будь-які дві точки просто пишемо так, знов-таки, за аксіомою. Там була аксіома проведення прямої. Ну, так собі у дужечках запишемо. Так. І друге питання. Будь-які чотири точки завжди лежать в одній площині. Ще раз почули, так? Будь-які чотири точки завжди лежать в одній площині. А ну, Даш, так це чи не так? Чотири точки в одній площині.
Я вважаю, що ні.
Правильно. Вважаємо, що ні. Так, а ну давай подивимося. У нас там було S3, і з цього S3 були дві теореми. Так, там було Т1 і Т2. А ну давай от ми цю теорему Т2 прочитаємо. Вона в тебе ж в конспекті є.
Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести лише одну площину.
Тобто, дійсно, ніхто нам не заважає взяти три точки, які не лежать на одній прямій. Буде проведена зараз єдина площина альфа. Через такі три точки проводиться одна площина альфа. І потім у нас була аксіома приналежності точок до площини. С1, да, або S1. А ну, Даша, давай її прочитаємо.
Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, що їй не належать.
Тому, якщо в мене є площина альфа, в якій знаходяться, наприклад, точки АБЦ, я можу обрати точку D, яка не належить площині альфа. І це було за S1. Ну, тому тут можемо написати так: ні.
Так, далі давайте. От це просто такі питання на початку. Дивіться, номер 84. Чи можуть дві різні площини мати лише одну спільну точку? Чи можуть?
Ну, можуть. Ну, якщо вони будуть мати одну спільну точку, то вони будуть безліч точок мати спільних.
Правильно. Тобто ні пишемо. Вони не можуть мати лише одну спільну точку. І це у нас був наслідок з S2. Можна написати так. За наслідком з S2. Даня, а ну давай ми пригадаємо S2. Що там у нас взагалі було в цій аксіомі?
Так, саме С2. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить дану точку.
Так, а наслідок?
Потім перший наслідок, якщо дві площини мають хоча б одну спільну точку, то вони вже мають безліч спільних точок.
Так, тому лише одну спільну точку вони мати не можуть. А другий наслідок який був?
Всі спільні точки двох площин належать прямій їх перетину.
Ну, правильно. Гаразд. Так, давайте далі. Наступне питання. Номер 85. І так, чи можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка перетинає кожну з двох даних прямих, що перетинаються, належить площині даних прямих? Отут потрібно уважно. Такі питання, навіть ось таке питання теоретичне я зустрічав на НМТ. От таке було. І так ще раз. Чи можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка перетинає кожну з двох даних прямих, що перетинаються? От воно так не сприймається дуже гарно на слух, але все ж таки є дві прямі, що перетинаються, наприклад, А і Б. І є деяка інша пряма С, яка перетинає кожну з цих прямих. Чи обов'язково така пряма С належить площині прямих А і Б?
Так.
Даш, а ну давай пригадаємо, якщо у нас є дві прямі, що перетинаються, через них завжди можна що провести?
Площину.
Площину. І це у нас було що? Як це твердження називалося?
Це 3.
О. А далі була теорема. Я не пам'ятаю, вона була третя чи четверта, мабуть, третя. Там було сказано, що якщо пряма перетинає кожну з двох даних прямих у двох різних точках, то вона буде належати площині альфа чи ні?
Ну, подивись, там є третя теорема. Знайшла її? Ну, давай її прочитаємо.
Якщо пряма перетинає кожну з двох даних прямих, які перетинаються у двох різних точках, то дана пряма належить площині цих прямих.
Так, тобто, якщо вона перетинає їх у двох різних точках, то от в такому випадку це належить альфа. А в задачі сказано, що вона перетинає їх у двох різних точках.
Сказано просто, що вона їх перетинає.
Правильно, тобто може бути ось такий випадок. Є дві прямі, які перетинаються А і Б. Якщо вони перетинаються, через них проводиться лише одна площина, і це знов-таки за С3. Але я можу пряму С провести ось таким чином. Дивіться, вона якби протикає площину альфа. І тоді пряма С вже не буде належати площині альфа. Тому відповідь на цю задачу ні. Тому що там не конкретизовано, що вона перетинає ці прямі у двох різних точках. А нам потрібна відповідь абсолютна. Якщо я кажу так, то це завжди так. Розумієте? А тут такого немає. Так, давайте далі. Номер 86. Теж таке цікавеньке питання. Так, Петрінка, Даша, є в тебе умова?
Так, є.
Ну, давай, читай.
Чи є правильним твердження, що пряма, яка має з колом тільки одну спільну точку, є дотичною до кола в цій точці? Перше на площині, друге у просторі.
І так, дивіться, по-перше, давайте ми визначимо поняття дотичної до кола. Коли ми з вами у сьомому класі проходили цю тему, ми працювали у площині, так, вивчали планіметрію. І там дійсно, якщо в нас було коло, так, то дотична це пряма, яка мала з колом лише одну спільну точку. І ми розуміємо, що ця пряма лежала в тій самій площині, що й коло. От тоді вона дотична. І так, перше у нас на площині. Значить, дивіться, знов таки, ми позначаємо площину. Ну, позначаємо площину там паралелограма.
Коли ми працювали в планіметрії, ми колом малювали колом, навіть за допомогою циркуля. Коли ви працюєте в стереометрії, так, ви коло малюєте еліпсом. Тобто ось таким чином можна намалювати коло. І це буде правильно, тому що ви на нього дивитесь під кутом. І якщо у нас є площина, якій належить деяке коло, і в цій знов-таки площині у нас є пряма, яка має одну спільну точку, наприклад, пряма А, точка А. Ну тоді дійсно у нас А буде дотична. А А большое, Даша, як називалось?
Точка дотику.
Угу. Тобто, якщо ми працюємо на площині, то у нас відповідь яка?
Що так? Може. Думаю.
Так. І друге. У просторі. Знов таки, я намалюю площину. Якщо в планіметрії я працюю в одній площині, так, то в стереометрії мені площин безліч. Знов таки, коло є плоскою фігурою, тому якщо є коло, ну, існує площина, якій належить дане коло. І як я можу провести пряму, яка має лише одну спільну точку? Так, яким чином?
Вертикально.
Ну, вертикально або під кутом, там не суттєво, але вона буде якось так протикати цю площину. Ось, дивись, тут пунктирчиком я малюю. Це я пунктирчиком малюю ту частину, яку я, ну, не бачу, можна так сказати. І от дійсно у нас є А, у нас є пряма А маленька, і в такому випадку вона буде дотичною чи не буде?
Буде, думаю.
А вона не належить площині кола.
А, тоді ні.
Тобто тут, да, дійсно вони мають одну спільну точку, але це вже не називається дотична.
І так, давайте спробуємо номер 87. Так, ану, Дань, є в тебе умова?
Так, є.
Ану, читай.
Доведіть, що коли через дві прямі не можна провести площину, то ці прямі не перетинають.
І так, значить, нам потрібно довести, що якщо через дві прямі не можна провести площину, то ці прямі не перетинаються. Ну, гаразд. Коли ми будемо з вами рухатися далі у стереометрії, ми будемо розглядати випадки розташування двох прямих у просторі. Там буде таке поняття. Зараз у нас просто є дві прямі, через які не можна провести площину. Ну, хай буде якась пряма А і якась пряма Б. Забігаючи наперед, такі прямі називаються мимобіжні. Але все ж таки ми пишемо дано, значить, А і Б у нас прямі, і не існує площини альфа такі, що А належить альфа, Б належить альфа. І нам потрібно довести, що А не перетинає Б. Доведено. Так, ну що, Даня, готов? Давай спробуємо. Значить, дивіться, задача на доведення. Коли ми з вами знов-таки у сьомому класі вивчали планіметрію, ми проходили такий метод, як доведення від супротивного. Даня, пам'ятаємо, в чому там взагалі суть? Метод від...
Если по формулировке, то супротивного, то есть это противоположного чего-то, то есть какая-то есть теорема, которая противоречит этому.
Так. Тобто ми припускаємо, що твердження, яке потрібно довести, невірне. І потім шляхом логічних міркувань там приходимо до якоїсь суперечності. Суперечності з чим завгодно, з умовою, означенням, теоремою. І якщо ми прийшли до суперечності, то наше припущення було неправильне, і тоді початкове твердження доведено. І так, нам потрібно довести, що А не перетинає Б. Значить, ми пишемо: скористаємося методом доведення від супротивного.
Скористаємося методом доведення від супротивного. Скористаємося методом доведення від супротивного. Припустимо, значить, яке буде, ну, протилежне твердження до цього?
Що А перетинає Б.
Угу, пишемо, припустимо, що А перетинає Б. Значить, тоді, якщо дві прямі перетинаються, що можна через них провести завжди?
Площину.
Значить, ми можемо написати, що існує навіть єдина площина альфа, така, що А належить альфа і Б належить альфа. І звідки я це знаю?
За третьою там, аксіомою стереометрії.
Угу. Так, за S3. Все правильно. Тобто, якщо прямі перетинаються, то вони мають лежати в одній площині. А що у нас за умовою сказано?
Що немає єдиної площини.
Правильно, для цих двох прямих нема однієї площини. Значить, все пишемо отже, ну тобто ось такий значок. Отже, пишемо, прийшли до суперечності з умовою. Отже, прийшли до суперечності з умовою. Отже, прийшли до суперечності з умовою. Далі пишемо. Отже, припущення було невірне. Припущення було невірне. І отже, Даня, що ми напишемо?
А не перетинає Б.
Угу. А не перетинає Б. Ну і знак доведено.
Так, давайте швиденько пробіжимося, хто в нас є. Так, Бучацький.
Есть.
Дакус.
Есть.
Домашевская.
Есть.
Эльсон. Жаркий. Миша. Так. Дальше. Искендерова.
Есть.
Ковалев. Есть. Ларина.
Есть.
Так. Лоскутова непонятно. Милентьева. Настя. Не чую. Так, Минаев.
Есть.
Мохов. Не чую. Носова.
Есть.
Так, Петренко, Бачев, Русев.
Є.
Самболенко.
Есть.
Скульський.
Есть.
Солоділова. Не чую, Веронік. Тимощук. Немає. Тищук. Кирил. Фоміна.
Есть.
Угу. Так, гаразд. Поїхали далі. Так, це у нас був 87-й. Давайте подивимось 88. І так, дивіться. Так, 88. Кирил Бучацький, ну давай читай.
Сейчас. Площина А і Б перетинаються на альфа і бета перетинаються на прямій А. У площині бета проведено пряму Б, яка перетинає площину А альфа. Доведіть, що точка перетину прямої Б і площини альфа належить прямій А.
Ну, дивись, ми тут навіть нічого доводити не потрібно, тут потрібно просто пояснити. Тому що все, що потрібно для цієї задачі, ми вже розглянули в теорії. І так, у нас є дві площини, що перетинаються. Значить, я вам казав, що в таких випадках краще малювати два паралелограми з різним нахилом. Так воно буде зручніше.
І так, нехай у нас є площини альфа і бета. І вони перетинаються по прямій А. Так, в площині бета проведена пряма Б, яка перетинає площину альфа. Ну, наприклад, ось таким чином я можу провести пряму Б. І потрібно довести, що точка перетину прямої Б і площини альфа належить прямій А. Ну, нехай це буде точка А. Так, значить, ми можемо написати дано. Так, Кирил, а ну давай опишемо дано. Значить, що ми знаємо про площини альфа і бета?
Ну, они пересекаются.
По прямій,
А.
тобто пишемо. Далі, що ми знаємо про пряму Б?
Пряма Б пересекает площину альфа.
Ну, я так напишу. Ось пряма Б. Ну, давайте так, щоб було краще видно. Пряма Б належить площині бета. Ось це я знаю. І я знаю, що пряма Б перетинає площину альфа в точці А. І мені потрібно довести, що точка А належить прямій перетину. Тобто, ви розумієте, ми намалювали одразу правильну картину, ну, тому що інакше ми її тут не намалюємо. Але суть твердження наступне. Якщо в мене є дві площини, які перетинаються по якійсь там прямій, А маленьке, і в одній з площин взята пряма Б, яка перетинає там іншу площину в якійсь точці, то ця точка має належати лінії перетину. От де було таке твердження? От що там було? А ну давайте подивимося наслідки з С2. Там другий наслідок був. Кирил.
Всі спільні точки двох площин належать прямій їх перетину.
Так. Всі спільні точки двох площин належать прямій їх перетину. Це теж теорема, вона доводиться, тому і тут я можу так сказати. Якщо я розумію, що в мене точка А – це спільна точка площин альфа і бета. І так, ну давайте почнемо з цього. Так, Кирил, ти чуєш мене?
Да.
Значить, пишемо, що прямі перетинаються по А. Так? Звідки я це знаю?
За умови.
За умовою. Далі. Що я знаю про пряму Б?
Она пересекает площину бета.
Вона належить площині бета.
А, да, належить.
Так? І вона перетинає площину альфа в точці.
А.
І це теж
За умовою.
за умовою. І отже, ця точка А має належати якій прямій?
А.
І це можна написати за наслідком з S2. І все. Більше тут нічого такого доводити не будемо. Так. Давайте номер 90. Ану, номер 90. Аня, Ларіна, ану, читай.
Чи можна стверджувати, що через пряму дві точки поза нею можна провести площину?
І так. Чи можна стверджувати, що через пряму і дві точки, які не належать цій прямій, можна провести лише одну площину? Аня, ну як ти вважаєш?
Я думаю, що ні.
Просто думка. Ну, можна чи не можна?
Я думаю, що ні.
Правильно. І так, давай подивимося. У нас є пряма А. І є поки що одна точка, яка не належить цій прямій. Аня, якщо в мене є пряма і точка, що не належить їй, що я можу провести через цю конструкцію?
Одну площу.
Площину альфа. Так? Ну, давайте просто будемо тут писати, ми її так оформимо довільним чином. І так, у нас є точка А, яка не належить прямій А. Отже, існує єдина площина альфа, така, що А належить альфа, і пряма А маленьке належить альфа. А це що у нас було?
Це
Перша теорема. Це були наслідки з S3, це була перша теорема, так? Якщо у нас є пряма і точка, що не належить їй, то можна провести лише одну площину. А далі в мене є інша точка. Хто мені заважає взяти цю точку так, точку Б, щоб вона не належала площині альфа? Де я можу зустріти таке твердження?
Яка б не була площина, існують що?
Існують точки, що належать їй, та точки, що не належать їй.
І це в нас було S1, правильно? Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, що не належать їй. Тому я можу завжди взяти точку Б поза площиною альфа. І тому пряма і дві точки, які знаходяться поза цією прямою, не обов'язково мають лежати в одній площині. Тобто, отже, я можу написати ні. Ну, гаразд, гаразд. Давайте ще поки що зробимо перерву. Ну і після перерви зайдете, ми продовжимо.